Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, що робиться. І схоже, що молоді. Схоже, що молоді, друзі, я попав. А не даремно я сюди підійшов до моховика. Тут я повернувся і дивлюсь. Веселка. Так, ну що, друзі, зараз збираюсь знайти трутовики. Я думаю, що будуть якісь іще гриби, можливо, можливо, навіть веселка. От веселку я дуже хочу знайти. Я в цьому лісі не був, і я знаю, що вона повинна тут бути, але не факт. Поки що веселка була тільки в одному місці. Я спробую знайти ще одну грибницю, а ще, ну, все, що попадеться, все буду шукати. Ось я дійшов до водички. І тут невеличка стежечка. І далі там ставок, туди, якщо пройтись. А я думаю, тут може бути веселка гриб біля водички. Треба пройтись і трошки подивитись. Зараз ми подивимося. Друзі, я дещо знайшов. Ходімте покажу. Ось такий грибочок. А хто це у нас такий? Трутовик сірчано-жовтий. Його величність. І головне, що я пам'ятаю, це місце в тому році. Я проходив його на цьому дереві, і він був зрізаний кимось. А зараз мені повезло його застати перед тим, як хтось його вкраде. А я його собі заберу. Може його краще виламати? Мабуть так. О! О, дивіться, він прямо вся гроздь і вийшла. Грамів, мабуть, чотириста. Така гронка важить. Так. Добре, друзі. Комари мене щось кусають, прям не можу, треба побризкатись від комарів. Так, все, йдемо далі. А хто бачить гриби? Ось туди мені треба зараз дійти, дивіться, по цій колоді. Буде, буде зараз циркове, як це сказати, цирковий номер. Головне не впасти. Але якщо я впаду, то це буде видно, то це буде видно на відео. Ну, це буде прикольно. Але головне долізти до гриба. Так, оця штука може луснуть. Це може луснуть. Так, як би воно. Так, став, тримається. Це потихеньку, потихеньку йдемо далі. Ну, трутовик, здається, здається, свіжий, подивіться. Схоже на свіженький. Так, продовжую рух. Потихеньку йду, йду. І вона як хитається. Як начебто хитається, як начебто я йду по якійсь Йду по канату. Канат, я знаю, хитається дуже. Ой, тільки б трутовик не гнилий був. Так жалко буде, якщо він гнилий. Так, дійшов донизу, тут уже так не хитається. Фух, фух, дійшов нарешті. Так. Ось я пройшов там все. Позаду видно мене. Так, щоб масштаби зрозуміти. І ось він трутовик. Ха-ха-ха, зараз ми його будемо корчувати. Так. Щось мені здається, він старий і поганий. Я вже бачу. Ого, тут цивілізація. О боже. Ні, треба тікати звідси. Може тут ще щось на цьому, он якесь дерево класне. Ого-го-го. Може там якісь трутовички. А ну я по цій, по цій колоді туди піду зараз. Ось так от. Зможу я це зробити чи ні? О, трутовик художника. Але він дуже маленький, нехай росте. Треба подивитись на тій стороні. Тут всякі колоди, воно здоровенні лежать і он. Ого. Так, так, так. Поки що нічого не бачу. Ну давайте, такі файні колоди, ну які-небудь грибочки виростіть. Трутовик лускатий, сірчано-жовтий. Ні. Нічого немає. Треба йти назад. Але й не даремно я заліз так високо, тому що я побачив звідсіля гриби. Ось там. Не знаю, друзі, видно, ні? Не видно. Зараз я туди пройду і подивимось. Надіюсь, вони <laughs> не старі. Так, прийшов я сюди, а вони старі. Знову мені не везе. Просто зараз вже багато старих грибів. Ця хвиля відходить. Вже так багато їх масово не буде. Так, ну що ж, буду все одно шукати. Вони все літо будуть, просто не так масово. Врешті я знаходжу щось цікаве. Недаремно я перейшов на цю сторону. Дивіться, друзі. Який грибок. Це або свинушка, свинуха тонка, або якийсь груздь, або якась рядовка. Да. Свинушка. Свинуха, жук. Два жуки. Два жуки. Вовтузяться.
О, вони б'ються, дивіться. Два жуки б'ються, бої жуків. <laughs> Хо-хо-хо, як це мило. Ого, дивіться, яка мощь. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Один одного хватає. Мабуть, хтось із них напав. От, це його кудись тягне, чи хто знає. Ось, ось. І все одно, що з ними коїться, навколо їм треба, головне, битися. Ого. Ну добре, друзі, ходіть далі, ми пішли шукати гриби. Оцей гриб, це, здається, у нас сви... свинуха, на жаль. Її не їдять. Надломиш, вона зразу темніє. Тут пошкрябаєш, вона зразу темніє. Це... А може це груздь? Свинушки і грузді трохи схожі. Якийсь млечник. Ні? Не потемніло в цьому місці, де я її пошкрябав? Ні. А значить не свинуха. Добре, я її забираю додому. Буде інтернет, я поіслідую, подивлюсь і напишу, що це. Чи свинуха. Ну, подивимось. Так, а це що за грибочок? Це що за грибочок? Надіюсь, якийсь болетовий. Може, маховик. О. Так, маховик. Якийсь маховичок. А який? Я не розбираюсь, бо у мене вони тут майже не ростуть. Це другий маховик, знайдений мною. А не даремно я сюди підійшов до маховика. Тут я повернувся і дивлюсь. Веселка. Ура! Нарешті я знайшов веселку ще на одному місці. Значить. Ой, ще бачу! І ще бачу веселку. Це значить, тут є грибниця. Ура! Це те, про що я хотів. Знайти іще одне місце з веселкою. З грибницею веселки. Ось вона ще одна. Один грибочок. Отут їх повинно бути багато. Треба прийти сюди пізніше, мабуть. Ну що сенсу забирати оці маленькі, якщо вони... Хоча, мабуть, заберу. Просто прийду сюди шукати потім іще. Тому що раптом вони вистрілять без мене, ці грибочки. Я прийду, а вони вже... Буває, що вони не дуже великі. О, що вони малесенькі, а вже вистрілюють. Так що я ці заберу, те, що я знайшов. А цей?
Ох, такий прям корінець моцний. От. А далі тут буду шукати через тиждень-два іще. Ха-ха-ха-ха. Друзі, це щастя, що я знайшов біля цього виверт, виверт, вивертня. Ну, вивернуте дерево, бачите? Пішло. Зараз тут іще буду ритись, може ще знайду. Але поки що я вже щасливий. Вже довольний і щасливий, тому що ці два яєчка веселки — це вже велика знахідка. От. Пахне редькою, пахне приємно достатньо. Коли я знаю, що це такий дуже корисний, потужний гриб, для мене цей запах мені не подобається. Запах редьки. Але коли він вистрілить, він вже ж вже не такий паху, ну, він прям смердить, його нюхать нереально. Так, ну що, буду ще шукати тут веселку, друзі. А недовго ритись прийшлося, знову знайшов веселки, дивіться. Ось очки ще два. Прийшлось поритись трошечки е, палкою. Ичк. Ич. Ичк. Хе-хе-хе. І ще два яєчка. Ідіть до мене. І ще один гриб. Хо-хо-хо, дивіться, який він. Ох. Пошкрябав його трошки. Ох, іди сюди. Ого. Що це ще таке у нього? А, це ще один повинен був поряд вирости, мабуть. Да, буває таке. Так, ну що ж. Ой, друзі, я такий щасливий, що не знаходжу ці веселки. І ще одна грибниця. Я щасливий. Бо я думав, що тільки одна грибниця є, там кабанчики парили. А тут начебто кабанів немає. Нічого не парито, бачите, все, все класно під деревом. Буду я тут ритися, як кабанчик. Ну і нарешті, біля струмочка знаходжу мій улюблений трутовик. Лускатик. Ось він молоденький. Дошку заберу. О, до нього можна добратися. Так, зараз його якось треба. О, отак. І тепер його заберемо. Це в цій, в цьому лісі перший нормальний трутовик. А ось іще, але вони старі. Так, ну що, молоденький, молоденький. Ой-ой-ой. Вон там іще один треба забрати. Так. О, виламав маленький. Ну що, вже краще. Ось струмочок який класний.
Коли бачу ось такий мох, починаю вглядатись, бо там, де мох, можуть рости різні гриби. Веселка росте в моху, любе теж. І ось моховики, я їх знайшов тільки що. Так, вони старенькі, на жаль. Але все одно радісно, що я їх знайшов. <laughs> Може оцей? Та ні. Там з'їдений все там. Все з'їдено, переїдено. Ох. Знайти б такий ціленький. Смердить уже, не, не пахне навіть. Ну що, піду ще подивлюсь, може знайду все ж таки ціленький маховичок, бо тут моху багато. Буду вже йти додому. Все. Вже втомився, провалився в ручей. Ось. Ноги отак от. Ну нічого страшного. Так, ну все, друзі, тепер залишилось тільки вийти з лісу і йти додому. Тому всім дякую, хто дивився. До зустрічі. Заходьте ще. От. До побачення. Ну я, як завжди, не витримав і зайшов іще в один лісочок по дорозі. А тут більше трутовиків зазвичай. І ось вже знайшов зразу майже. О, такий красунчик. Зараз я його буду. О! Опа. Гарненький гіменофор. Чудовий, ламкий. Повезло нарешті. А це старий. Прям дуже старий вже. І ось таке чудо знаходжу. Поряд і струхлий, страшний старий мертвець. І рядом молодий. Життя і смерть. О, я обираю життя. О, який біленький, живий. Хо-хо-хой. Клас, так. Ну що, бонус трек непоганий, да, друзі? О, дивіться, сердечко. Сердечко виходить. Находжу отакий, прям заросший трутовиками пень дерево. Але вони старі, погані. Але фішка не в цьому. Фішка в тому, що я побачив поряд. А поряд я побачив. Ось. Це у нас, друзі, сироїжка. Перша в цьому сезоні у мене. Сироїжка. Їстівна. Так, ну що, вона червива вже?
Ну що, не дуже вона червива? Можна її брати. Ха-ха, і нарешті. Вона треба дивитись, тут можуть бути ще, я так розумію, вона одна не росте. А це хто такий? Це теж сироїжка, але вже більш стара. Так, ну що, треба шукати тепер сироїжки тут дивитись. Це придивлятись треба до землі більше. Ох-ох-ох. Не відпускають мене гриби. Ну просто не відпускають. От я тільки знімаю один гриб, другий гриб вже я бачу. І так весь час. Ну що ж мені робити? Додому йти чи ні? Чи може вже в лісі тут лягати та спати? Ого, скільки мошок. Але ми їх прогонимо. На очах прямо їх стало менше. От вони люблять цей гриб. Ну що ж, і я люблю. Ха-ха-ха. Тільки зібрався йти додому. А тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, що робиться. І схоже, що молоді. Схоже, що молоді, друзі, я попав. Рюкзак заб'ю зараз до отказу. Капець. Ну що, буду збирати гриби. Виявилося, що не так уж багато там було. Бачите, всі вони залишились. Це все старі вже. І он. Ну це само собою. А ці молоді. Кілька. Дивіться, який прикольний цей. Потрійний. Як квітка. Потрійний гриб. Дивний, так? <laughs> Класний. Так, я думаю, ну це точно вже останній на сьогодні. Вже темно. А я ніяк з лісу не піду. Дивіться, який. О, о. Молодий. Ох-ох-ох. Чудовий. Комашки знають толк в грибах. Друзі, ну що, я так вже находився. Буду я вже йти додому. Гриби класні. У цьому другому лісочку я стільки грибів зразу назбирав. А в тому першому, де я ходив на розвідку, мало грибів чомусь. Хм. Хоча я веселку таки там знайшов. Це теж радісно. Ну що, друзі, тепер точно вже пока.